В комедії особливо, якщо мене смішить партнер, я коли ледве стримуюсь, це, це мене теж навчали, що так не можна.
Так Олексій тебе взяв таксист чи де за шию, <laughs> він вернув.
І розвернув, і по... А знаєш, що це було? Він мені не, не вибачив, тому що я його хотіла підколоти.
Я бачила.
Я йому сказала, о, бо він каже, я тут господар в цьому домі, і я тут буду. А я кажу, о, та ти газда. І він, <laughs> і його це розсмішило. І він мені не вибачив, що я його розколола.
Так.
І вирішив мені показати, отак голову розвернув, показати мені партнера, якого я не маю бачити по сцені.
Ага, ага, ага. Щоб тебе вибити вже з ролі.
І він мене хотів вибити, він не розвертає голову, я так...
Та я бачила.
І все, люди так реготали. Ну просто, і в люди, дивіться, все, що відбувається на сцені, навіть оці проколи, це життя. Це комедія, знову ж таки.
Угу.
Це життя, це життєві моменти. Якщо, якщо ми, актори, раптом збилися, це ще якась лінія. Тобто люди бачать, як знімається маска, актор раптом стає собою і потім раз вдіває знову маску. Це дуже цікаво, як на мене.
Угу. Так, це цікаво.